І Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, вже є з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, поки що немає якихось офіційних повідомлень про те, що відбувається в Курській області, але всі про це говорять і, звичайно, намагаються зрозуміти, що ж воно таке. Путін скликав Радбез, Путін зробив заяву, що це провокація. Почали дорікати американцям, звинуватили британців в тому, що відбувається в Курській області, що це вони винні. Американці кажуть, а ми тут до чого, Україна в нас нічого не питала, і ми тут до... нічого українцям не казали, вони тут то їхня, їхня війна, а ми їм хіба якоюсь зброєю допомагаємо. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що воно таке діється?
Ну, розмова про те, що це провокація. Ну, знаєте, наглість офіці... офіційних джерел Російської Федерації, вона давно зашкалює, але все одно, коли вони починають щось розповідати, <clears throat> чергова їхня наглість, чергове їхнє повідомлення все одно, все одно дратують. Здається, вже ну, неможливо вже від них щось почути несподівано, але розповідати про те, що бойові дії з нашого боку це є провокація, ну, я розумію, наскільки там зомбований народ, і вони ж дійсно вірять в те, що це ми зробили якусь провокацію, що ми там обстрілюємо цивільні, цивільні райони, цивільні будівлі, стріляємо по швидкій допомозі. Ну, що це відбувається? Ну, ви знаєте, під час бойових дій, ну от на цьому треба якось, мені здається, більш зосереджуватись, але ми чомусь це обходимо стороною. От саме поняття того, що під час війни адміністративні кордони областей, країн, вони мають другорядне значення. Ось що саме головне, коли вже йде війна. До початку війни так, важливо, це наша територія, зайшли, окупують агресори, а коли почались бойові дії, то має значення рельєф місцевості, тобто як його треба використовувати для того, щоб вести бойові дії. І, звісно, розташування ворожих військ, ну, власне війська, розташування складів, розташування логістичних центрів, і це, і це треба максимально знищувати для того, щоб досягати перевагу на полі бою. Немає взагалі ніякого значення, де знаходиться якийсь об'єкт, якщо десь по мапі намальована там адміністративна кордон країни, чи області, чи там району, чи ще чогось. Це не має значення. На це ніхто, ну, це тільки, як то кажуть, можна взяти до відома. Тому ті наші дії на Сумщині, ну, ну це Сумщина була в небезпеці від удару росіян, вони там накопичили війська, підтягували війська, так само, як було на Харківщині. Тому звичайні дії – це зробити удар на випередження, щоб не дати їм сконцентруватися і не дати там зробити щось потужне, щоб потім ну, оборонятися, щоб вони створювали плацдарми, як, ну, як на Харківщині. Це, це не контрнаступ, тут навіть таке словосполучення не треба вживати, це контрудар на випередження. Це звичайна тактика, це частина дій в обороні. Оце є те, що ми називаємо активна оборона. Це дії в обороні, ну а те, що зайшли на територію Російської Федерації, ну там знаходились їхні е, війська. А що, що треба було робити? Знаєте, інколи от реакція наших навіть найближчих партнерів дуже дивує. Тобто, е, я почув на фразу, що чи треба було Україні розпочинати вторгнення в Російську Федерацію? Ви що, альо? Яке вторгнення? Ми контратакували в тому місці, де Росія концентрувала війська. Все, крапка. І ми будемо це робити далі. Ніхто не збирається йти на Москву, там, чи, ну, я не знаю. Вони, коли чуєш ці коментарі, починаєш краще розуміти, чому у нас є такі проблеми з постачаннями нам зброї і з певними дозволами на використання е, західної зброї по е, ворожих об'єктах, де вони не знаходилися, на, ну, в даному випадку на території Російської Федерації. Тобто вони, наші друзі і партнери, багато хто, ті, хто коментує, ті, хто аналізує ці дії, ну вони дійсно, мені здається, досі, ну скільки треба, досі не зрозуміли, що, що, відбу, що відбувається на російсько-українській війні, що це найбільша війна з часів Другої світової, і вони вторгнення в Росію, слухайте, ну, офігеть.
Ви знаєте, пане Олексію, я зараз, як завжди, піду проти шерсті, що називається. Мені самому надзвичайно приємно стежити за новинами з Курської області. Я ранок свій починаю, я прокидаюся там що ж, п'ятій з чимось, я зразу дивлюся, що там новенького пишуть москалі, по-перше, та, що там їхнє там і так далі. А, ну, хочеться, щоб, не знаю, той Курськ взагалі приєднали назад до, до мапи дев'ятнадцятого року, коли він був в складі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, коли він був в складі Української Народної Республіки, це місто і область. І знаємо, що люди там дотепер мають ту говірку з суржиком і так далі. Навіть ця Суджа заснована козаками українськими, там десь там якомусь шістнадцятому чи сімнадцятому столітті. Ну, менше з тим, я про інше хотів сказати. Але з самого початку також виникли і інші питання. Чи це має якийсь сенс військова ця операція? На в New York Times вийшла публікація вже оперативна, можемо, напевно, її показати, де я вам просто наведу, є різні думки наводяться. Ну, от, наприклад, є, є фінський військовий аналітик Пасі Паройнен, це в відставці теж. І він є з Blackbird Group, це, це такі ось так само спільноти, які дуже підтримують Україну. Ну, тобто вони абсолютно проукраїнські, і він сказав, що операційно і стратегічно ця атака має абсолютно нульовий сенс, виглядає як велика, велике марнування людей і ресурсів, які, які надзвичайно потрібні десь в іншому місці.
Інший також відомий військовий експерт, австралійський генерал в відставці Роб Лі, також так, старший науковий співробітник Foreign Policy Research Institute, пише про те, що ця атака буде мати малий ефект на, на, на війну в Україні і навряд чи матиме серйозні, серйозні наслідки внутрішньополітичні для Путіна. І Росія загалом має достатньо можливості в цьому, в цьому регіоні, краще командування і контроль, і сказав, що ця операція навряд чи змусить Росію, наприклад, відкликати якісь війська значні з України, з полю бою. Ну і ми, власне, бачимо, що, наприклад, з Харківської області не забирають росіяни, та й з інших теж. Ну, от такі от думки теж висловлюються. Я думаю, що їх варто так, так само говорити вголос, для того, щоб потім не довелося ще якогось генерала Содоля звільняти потім от за цей курський епізод.
Ну, ви знаєте, казати, що воно не має сенсу, що це ніяк не впливає на внутрішню політичну ситуацію в Російській Федерації. Ну, якщо збирається е, Рада безпеки, якщо е, Медведєв починає розповідати знову, що треба доходити до Львова, що тут, ну, якщо там горить, палає, то е, і це означає, що це не впливає, ну тоді, а що тоді впливає? Що, що мається, от, що має на увазі, що люди кажуть, що це не впливає на, на політичну ситуацію в Російській Федерації, а що тоді має впливати? І що таке є вплив? Тобто, коли там горить, то коли вони, вони всі тільки в цих новинах і живуть, то це не впливає. А що, а що тоді вплив? Як, як визначити вплив? Коли там почнуть штурмувати Кремль, чи що? Що, що таке вплив? Це і є вплив. Ще раз, це контрудар, який ми нанесли, щоб ворогу, зараз ворогу робити ті дії, які він робив на Харківщині, <clears throat> концентрувався і робив плацдарм, буде зробити практично, ну, що не менше складніше, набагато складніше. Витрачати сили та засоби, ну, ви знаєте, давайте подивимося, скільки військ Російської Федерації знаходиться на тих ділянках фронту, скільки наших військ. І, і от ця е, група, це навіть не батальйонна тактична група, це ротна група. Ну, і це вважати, що це якось іде там десять танків, що воно суттєво вплинуло би на якісь інші ділянках фронту. Мені здається, е, мені здається, що ці, ці роздуми і ці висновки є помилковими. Я, як і ви, дуже пишаюся цією операцією, і вона носить, по-перше, військовий сенс, це не дати ворогу сконцентруватися для наступальних дій на, на Сумщину, і вона носить ще і політичну складову, скажімо, інформаційну складову. Війна гібридна. Ми забуваємо це слово, назву війни, дуже рідко використовуємо. А гібридна війна, вона не тільки на полі бою, вона в інформаційному просторі, ну і так далі. Все це, все це ми чудово розуміємо. Тому така реакція, такий вплив на внутрішньополітичну ситуацію в Росії, на світовий, світову реакцію на ці дії, на підйом, скажімо, морального духу всіх нас, ви знаєте, всі дуже довольні, ну, переважна більшість радіють цій операції, то казати, що вона і все це, якщо скласти докупи, і от ми отримаємо результат цієї операції, казати, що це маленький результат, ну тоді, а тоді що таке великий результат, тоді хочеться запитати. Ну, це таке. У кожного має право на свою думку, і так само, як і ми з вами маємо право не погоджуватися з цією думкою, ми поважаємо цю думку, але ми з нею не погоджуємося, що це даремна операція і що вона була зроблена помилково. Це дуже чудова операція. Кожен хай думає, як йому зручніше.
Військові з Харківського напрямку кажуть про те, що росіяни можуть почати активніше штурмувати. Звідки вони беруть сили? Невже їм не треба, не знаю, вернутися на батьківщину і допомогти там в Курській області?
Ну, треба, треба. Я думаю, що вони туди і вернуть. Ви знаєте, оці розмови, вони, ну, трошечки дивують, навіть якщо це кажуть наші військові, що ми завдали якогось удару по летовищу, там, по Курській області, потопили там човен. І от після цього, особ-, особливо це так реагують наші е, друзі з, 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 ну, з Сполучених Штатів, з Європи. Ми зро-, ми робимо якісь вдалі військові дії на, на лінії фронту в різні, там, диверсійна група, що завгодно. І вони починають, ой, от тепер вони розстрояться сильно і почнуть робити щось більш активно, зроблять ескалацію. Слухайте, ну якщо так думати, то як нам воювати? От ще раз, ну от подивіться на, на новини, подивіться на реакцію, коли ми робимо, там, знищимо якісь літаки на, за, за тисячу вісімсот кілометрів, ще щось там, атакуємо Москва-Сіті, то ой-ой-ой, ай-яй-яй, не треба так робити, зараз вони ще сильніше почнуть активніше. Да вони могли би, вони почали би. Все, що вони можуть, вони вже роблять. І от такі, ну, дивує, ну, ми розуміємо, що це туфта повна, нічого вони, їхня реакція буде якась непередбачена, вони почнуть сильніше атакувати. Що вони, чим вони почнуть сильніше атакувати? По два автомати в руки візьмуть, що, ну що це таке? Але от таке відношення до наших успіхів на полі бою, от воно викликає щонайменше сум, сум в мене. Що ж ви так, замість того, щоб молодці, добре зробили, робимо далі, рухаємося до перемоги, нищимо ворога. Будь-яка успішна операція, ой-ой-ой, зараз вони роз-, будуть дуже схвильовані, засумують і почнуть посилювати десь тиск. Ну що це таке? Ну як так? Якщо це третій рік війни закінчиться, ну скільки ж можна? Ну, ну коли в, в мізках вже щось там стане, як, як, як має стати по, по тих по полицях і де вони мають стояти, а не якась там еклектика в голові. Ну що це таке?
Не знаю.
За новинами з Курської області якось так затерлася трохи е, новина про те, що наші е, розвідники висадилися на Тендрівській косі, зробили наліт. Наскільки це, ця спецоперація є важливою?
Ну, це наша команда, це швидше за все були ті люди, які готувалися в Британії. Ми ж пам'ятаємо, що там готувалися е, сили, люди, які не тільки мобілізувалися, там е, різні, а саме ця підготовка була для людей, які вже мають досвід е, служби в силах спеціальних операцій, там удосконалювали, як там в фільмах е, про Джеймса Бонда, їх, цих людей, наших команда навчала найкраще в Британії, тому вони показали, показали дійсні дуже вдалі результати. Я думаю, що таких спецпризначенців у нас вистачає і далі буде, не тільки в Криму, а й в інших місцях. Ну, тоді можна повернутися до попереднього розмови, а чого це нікого не дратує? Ну, теж, теж вдала операція. Може, вони зараз розізляться дуже сильно і щось таке почнуть робити дуже активно. Чому так ніхто не реагує? Молодці, це дуже, дуже вдала операція. Я думаю, що таких операцій, такі операції будуть надалі, будуть збільшуватися. Ще раз, підготовлена достатня кількість людей, підготовлена в Британії, підготовлена кращими фахівцями. Ну, в Британії розуміються на морських операціях. За останні там скільки, двісті-триста років на морі Британії ніхто не перемагав. Тому підготовили людей, і ці люди показали свій фах і показали свій рівень. Я думаю, що це була більше операція для того, щоб перевірити боєздатність цих підрозділів. І перевірено, і показало, що працюють вони дуже добре.
Про Про Покровський напрямок коротко наостанок.
Дуже.
Росіяни там захопили ще одне село, але втратили позиції в Нью-Йорку. Про це е, свідчить в Діпстейті. Що, що відбувається на тому напрямку? У нас менше хвилинки.
Ну, ну, важкий напрямок. Ми там ведемо бойові дії, тримаємо оборону, ворог нас там переважає. І саме головне, чому ми там, чому вони повільно просуваються, тому що там місто більш зручне для наступальних дій, ніж для оборони. Ті позиції в обороні, які би мали тримати, вони знаходяться на п'ять-сім кілометрів на захід від лінії фронту. Тому він поступово просувається, і тут, ну, треба тримати, але в самому гіршому випадку п'ять-сім кілометрів подивитися по мапі, починаються панівні висоти, починаються там вже побудовані фортифікації, і це буде не гірший варіант, але далі цих п'ять-сім кілометрів, далі вони не пройдуть росіяни, що б вони там не робили, як би вони не були розлючені.
Угу. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, був із нами.